Минулі сесії були провальними: сім блокувань трибуни за шість місяців з надуманих приводів. Одна виїзна сесія, яку більшість були змушені провести поза стінами ради. Парламент практично не працював. Лише під наглядом іноземних послів, запрошених на відкриття третьої сесії, опозиція утрималася від звичайних неподобств. Правда, коли посли пішли, знову взялися за своє. І керівнику фракції партії регіонів, як звичайно, довелося виступаючи, перекрикувати опозицію, агітуючи за європейський вибір. Відцянської комісії завіта. Високу... Европу и ВСЕ мы должны принять законы, необходимые для подписания договора с Европейским Союзом. Речь о реформировании прокуратуры, судопроизводства, борьбе с коррупцией. Нам предстоит усовершенствовать избирательное законодательство. Работы всем, уважаемые коллеги, хватит с избытком. Втім, сесія все-таки увійде в історію як євроінтеграційна. Нарешті опозиція налаштована працювати, приймати закони необхідні для асоціації, і голосувати разом з більшістю. Зараз мова йде про те, що є спільна позиція української влади і української опозиції щодо необхідності підписання угоди з європейським союзом. Для цього треба виконати критерії. І Ми розуміємо, що оці наші кроки, євроінтеграційні кроки, сьогодні це є єдиний реальний шанс. Відірватися раз і назавжди від Москви повинні бути прийняті шість законопроектів. Окремим пунктом стоїть закон про вибори в семи округах. Опозиція дала чесне слово, що не стане заважати їх прийняттю і голосуватиме синхронно з партією регіонів. Шість законів ми повинні прийняти на цій сесії, а потім ще там закони о ізбирательному і і про прокуратурі. Ми встигаємо до саміта та вільніся, ми абсолютно успіємо їх атработи і прийняти. Нам потрібно сьогодні орієнтуватися на Європу, не забувати про те, що в нас є сусіди і Росія, бо бачимо, що відбувається сьогодні. Війна між Росією і Україною саме в економічній площині. Через те всі законопроекти, які розглядаються, приймаються більшістю. Я переконаний, дадуть свій результат, і нам вдасться в листопаді підписати угоду про асоціацію, яка звичайно посприяє збільшенню фінансування інвестицій на територію України. Не секрет, що асоціація з ЄС це не приєднання до Євросоюзу, а приведення стандартів України до європейських норм. Стандарти життя в Європі відрізняються від українських. Україну не включають до складу ЄС, а закликають змінитися на краще. Я вважаю, що кожен в повній мірі має насивати відповідальність за наш європейський вибір. Відповідальність є, відповідальність буде за будь-яке рішення, яке би ми не прийняли. Ми його прийняли. Євроінтеграція закріплена й українським законодавством. До того ж, вона дасть стимули для розвитку економіки для внутрішніх реформ і, нарешті, допоможе в отриманні інвестицій, яких потребує українська економіка.